Вітаю, друзі! З вами адвокат Роман Мидзка. Сьогодні для вас проведу аналіз нового закону про мобілізацію. Цю аналітику подам вам у форматі «Як було і як стало». Отож, з прийняттям нового закону буквально вчора, за який Верховна Рада проголосувала в цілому, і він чекає підпису президента та своєї публікації, з'явилися у нас з вами нові обов'язки. Перше. Всі обмежено придатні повинні повторно пройти В Л К протягом шістдесяти днів. Всі люди з другою, третьою інвалідністю повинні повторно пройти медичний огляд, аби підтвердити своє право на статус інваліда першої, другої групи. Крім цього, ці люди повинні оновити свої військово-облікові дані. Військово-облікові дані можна оновляти трьома способами, як це було раніше. Це особисте відвідування Т Ц К, це оновлення у ЦНАПі або через додаток Резерв Плюс. Наступне. Поліція і Т Ц К повинні постійно користуватись камерами нагрудного спостереження, вести відеофіксацію на централізований сервер поліції і Т Ц К в процесі перевірки військово-облікових даних і спілкування із людьми. Таким чином люди зможуть себе захистити від тих безчинств, які ми періодично бачимо у соцмережах, у новинах. Наступне. Обов'язкова наявність військово-облікових документів у військовозобов'язаних людей. Ті, звичайно, як і було раніше, повинні надати їх на вимогу як поліції, так і представників Т Ц К. Скасовується строкова військова служба і замінюється базовою військовою підготовкою. Така підготовка буде тривати п'ять місяців, є обов'язковою для всіх людей віком до двадцяти п'яти років. З'являється у нас знову обов'язок, як і було рік тому, оновити військово-облікові дані. Знову ж таки, оновляємо військово-облікові дані особисто через Т Ц К, у ЦНАПі або у додатку Резерв Плюс. Наступний пункт. Ухилянти можуть позбутися права на керування транспортними засобами. Далі. Пропонується законом ноу-хау додаткова винагорода за знищену техніку. Вона може відбуватись у форматі додаткових грошових виплат або у форматі відпустки. Скажу, що таке вже було, але не на законодавчому рівні, це було врегульовано постановою Кабінету міністрів. Зараз це появляється у законі, але якщо у законі ми побачимо примітку про те, що додаткова винагорода буде виплачуватися тільки за наявності спеціально виділених грошей, то це мало ймовірно, що хтось побачить таку додаткову винагороду.
Наступне. Мобілізовані зможуть бути звільнені з військової служби, якщо протягом строку навчання виявиться, що вони непридатні до такої військової служби. Раніше такого пункту не існувало. Цей пункт вирішить проблему і питання з тими людьми, які, наприклад, були мобілізовані незаконно внаслідок неправильних висновків щодо їхнього В Л К. Може, бували випадки, що здоровими і придатними до військової служби визнавались інваліди або інші люди, які мали такі захворювання, які несумісні із е- статусом повністю здорового і е- придатного до військової служби. Отож, якщо людина пройшла В Л К, але в неправильний спосіб виявилась здоровою і придатною, вона зможе доказати наявність своїх захворювань, інвалідності чи інших факторів для того, щоб звільнитись з військової служби. Наостанок скажу, цей закон, який зараз підлягає аналітиці, може бути змінений, тому що в другому читанні, коли депутати голосували за нього в цілому, все ж могли бути внесені зміни, про які ми не знаємо. Отож, якщо у опублікованому тексті виявляться інші обов'язки, які на нас держава покладе цим законом, я знову для вас зроблю таку аналітику. Тому, друзі, допомагайте один одному, допомагайте З С У. До побачення.